Вітаю вас, мої любі діти та дорослі! одинадцятого лютого у вівторок увесь світ відзначає День безпечного інтернету. А що таке безпечний інтернет? Інтернет – це змога отримати будь-яку інформацію, не виходячи з дому. Скажіть, будь ласка, для чого ви використовуєте телефон чи планшет в інтернеті? Так, щоб подивитись мультики, граєте в ігри, спілкуєтеся з близькими, які мешкають далеко. А чи знаєте ви правила безпечного користування інтернетом? Давайте дізнаємось. Не можна брати телефон, планшет чи ноутбук без дозволу батьків. Використовувати потрібно обмежено, як домовитися з батьками. Якщо під час перегляду вас щось засмутило, обов'язково про це скажіть батькам. Пропоную за допомогою картинок вивчити вірш. Послухайте його уважно. Інтернет цікавий всім, і дорослим, і малим. Він і від нудьги врятує, і спілкування подарує. Тільки ж ти уважним будь, про безпеку не забудь. А зараз спробуйте повторити його самостійно. Діти, я впевнена, що ви запам'ятали цей вірш і своїм декламуванням здивуєте близьких та рідних. Користуйтеся інтернетом, дотримуючись елементарних правил.